Зараз я роблю акцент на повторенні, на практиці, і також в мене є репетитори з усіх трьох предметів, які я планую здавати. Вони більш структурують знання.
Останній рік одинадцятикласниця Марія сумлінно готується до вступних іспитів. Національний мультипредметний тест складатиме з обов'язкових української мови та математики, а ще англійської за вибором. На три предмети матиме три години. Цього, каже дівчина, цілком достатньо. Однак побоюється, що на заваді стануть повітряні тривоги.
Я там буду вирішувати одне завдання, буду над ним сконцентрована, тут повітряна тривога і концентрація губиться моментально, але, можливо, це дасть час посидіти в підвалі і трохи подумати.
При ракетній небезпеці, кажуть у міськраді, Ен Ем Те призупинятимуть, абітурієнти разом з наглядачами спускатимуться в укриття, а продовжуватимуть вже після відбою. Наразі у Дніпрі триває підготовка закладів освіти, де проходитимуть іспити. Там обладнують комп'ютерні кабінети, а головне – бомбосховища.
Укриття у нас всі обладнані відповідно до вимог Ем Че Ес, це і е, всі абсолютно потреби, які там повинні бути, медичні матеріали, туалети, е, і вентиляція. Маємо на зараз уже автоматичну пожежну сигналізацію.
Попри війну, національний мультипредметний тест в Україні проводять вже вдруге. Торік його запровадили замість звичного абітурієнтам З Н О. Це було екстрено ухвалене рішення, тому, визнають освітяни, були деякі недоліки. Цьогоріч тест удосконалили.
Будуть окремі варіанти на кожен день тестування. І далі ми говоримо про те, що цьогоріч запроваджені і порогові бали, і тривалість тесту минулого року була сто двадцять хвилин, цьогоріч буде сто вісімдесят. Я не можу сказати, що ми не працювали над е, закриттям виходу до мережі інтернет. В нас були програми, ми робили спеціальні налаштування, але цьогоріч ця опція буде впроваджена централізовано.
На Ен Ем Те зареєструвалися понад двадцять чотири тисячі вступників на Дніпропетровщині, дев'ять тисяч у Дніпрі. Дату іспиту абітурієнтам надсилатимуть індивідуально на пошту. Результати ж надаватимуть одразу після тестування. А в липні розпочнеться вступна кампанія. Документи на бакалаврат вже готові приймати у Дніпровській політехніці.
Сьогодні ми маємо більше п'ятдесяти спеціальностей на бакалавраті. Минулому році на бакалаврат до нас прийшло більш ніж дві з половиною тисячі студентів. Сьогодні ми очікуємо принаймні не менше.
Сам національний мультипредметний тест відбудеться вже в червні. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.